Дорогі друзі, у мене цікавинка. Вперше побачила, як цвіте горець. Горець палітра художника. Ось дивіться, які кісточки з червоненькими квіточками. Я ж його пересаджувала ось до... недавно осінню, тому що боялася, що там завівся хрущ під низом і його корні підгризав, а воно таки так і було. То я його витягнула і пересадила декілька сантиметрів. Це такий горець палітра художника. Ой, капає з дерева роса. Отакий красунчик. Сьогодні ранці сонечко виглянуло, але зараз постійно дощі йдуть. А ось який в мене міскантус Африка. Отакий красунчик, любуюся ним, не жалію, що я знайшла місце для нього, наче воно тут і потрібно було. Тут були хризантеми. Хризантеми я викопала, пересадила, а посадила сюди цей міскантус Африка. Друзі, така краса, ось на нього ще сонечко падає. Тут у мене ліродендрон осипався, ще не прибирала листочки. Ось так він виглядає з цього боку разом із Африкою. Ось подивіться, друзі, подивіться, полюбуйтеся. Яка ж краса, мене це здивувала оця. Оці кісточки довгенькі з червоними цяточками. Дуже гарний. Це тільки початок, може ще встигне далі процвісти. Буду бачити, буду знати, що горці так цвітуть. Так, друзі, а от тут рядишком покажу вам, де я посадила осоку теракотовою. Ось вона, ось так сонечко на неї зараз тут упав. Промінчик сонечка, трошки видно. І ось на цю роса. Бачите, скільки в мене листя для рододендрона. Красиві тут листочки в них цікаві, обрізані. От такого вида це листочки ліродендрона. Ну, от так от коло моєї тут клумбочки із ехінацеями. Вон ехінацеї притрусив уже ліродендрон. Це в мене полянка із гвоздичками. І от тут я вирішила, бачите, посадити оцю осоку. На дорожці тут колись були тюльпани. Тюльпани пересадила. От і ще тут є У мене полівічка. Полівічку я теж пересадила сюди, щоб було її лучше видно. Ось така ніжна, ніжна рослинка. Отакі має довгенькі листочки і отакі мілкі-мілкі квіточки. З дерева падає роса, і листячко падає, шумить. Таке маленьке вам сьогодні буде відео. Сподобалося, мене зачарував той горець палітра художника. І вирішила зупинитись якраз, і засвітило сонечко. Осінню рідко воно світе. Тут рядом ще куточок з жовтенькими пувичками, хризантемки, яскраво жовті. Щось не фокусується. Цвітуть мої ще три циртіси. Любуюсь ними і любуюся, друзі. Бачите, коли вони. Це вже листопад місяць іде. І вони отак квітують. Перейду, покажу вам, як у мене тут виглядає варігатна брунера і варігатний рододендрон. Подивіться, які красунчики, яка композиція симпатична. Там Джек Фрост я пересадила в куточок, а звідти витягнула оцей рододендрон. А той у мене червоненький, он такими бутончиками стоїть, повинен весною бути дуже гарний. Така азалія. Ну, от такі в мене красиві. Отут композиції. Так, друзі, ось іще випускає пієріс варієгатний свої квіточки. Дивіться. Яка краса, яка краса. Он кісточки викидає, викидає. Ой. Ось. Це варігатний пієріс. А це пієріс звичайний. Теж он кісточки викидає. Квіточки свої ще не зовсім, вони потім будуть червоні. А так, друзі, цей куточок на сонечку, як виглядає в мене на сьогоднішній день. Це мій куточок з рододендронами. Ну і он, як магнолії зав'язали насіння. Якщо вам видно, ось дивіться, які в магнолії насіння. Червоні-червоні ягоди. Падають кожний рік, їх так багато. От, але вже, дивіться, і бруньки. Магнолія вже і бруньки заклала на весну. Ви бачите?
Які брунячки є у магнолії. Вже стоять з почечками. Ой, добре, що ранок почався із сонечка, а не з тривоги. Слава Богу, сьогодні без тривоги ранок почався. Отак, друзі, вам цей куточок у мене із північної сторони. Отак поки виглядає на сьогоднішній день оцей пієріс. Відійду в сторону трошки. Вам покажу. І отам варігатний куточок. Вже хости обрізала. Верніше, зібрала листя, бо я їх не обрізаю, щоб не переносити інфекцію. Отак, мої друзі, гарного всім дня, сонячного і теплого дня. Все буде Україна!